Карпо тільки пам'ятав, що вода клекотіла, крутила ним, кидала його то вгору, то вниз, як вода в печі кидає зерно в казані. Вже вода залила йому вуха, рот. Карпо вже ждав, що вода от-от вдарить ним об скелю і розміщить його, як пелюсточку. Коли се він почув, що разом так і полетів униз, в якусь безодню, і стратив пам'ять. От прокидається Карпо і дивиться, аж він лежить на сухому. Полапав він рукою кругом себе і налапав м'який мох, а під мохом твердий камінь. Откриває він очі й бачить світ. Боже мій, де се я? Чи мене витягли, чи я вмер, чи се мені сон сниться? Подумав Карпо і глянув угору. Високо над ним висіла водяна стеля. Він почав придивлятись і побачив, що там угорі лилася вода, текла, пінилася, навіть шуміла, а через скляну стелю синіло небо, а серед неба світило ясне сонце. Біла піна купами летіла і часом заслоняла сонце, неначе хмара. А через піну, через хвилі мінялось сонце. То синіло, то червоніло, то жовтіло, то знову блищало, як золото. Глянув Карпо кругом себе і побачив, що він лежить на скелі. Оглянувся він на всі боки, і знову йому здалося, що все то був сон, і той байдак, і та біда на порогах, і та отаманська обіцянка. Він побачив, що під водою стояла, як стіна, рівна скеля від одного дніпровського берега до другого. То була одна лава Ненаситецького порога, а там далі нижче знов стояла друга рівна скеля, така сама, як і перша. Кам'яні стіни були вище від високої дзвіниці, а поверх їх лився цілий Дніпро і постлався над ними водяною стелею. От дивиться Карпо вниз, а між тими стінами росте пишний сад, про якого тільки в казках розказують. Там розстелялись зеленою скатертю луки з такою травою, як і на землі. Там були розкидані невеличкі, але гарні пригорки, велике каміння, то гостре, як дзвіниці, то рівне й високе, наче стовпи. І все місце було гарне, як рай, зеленіло гаями, лужками, садками, виноградом. Між зеленою травою цвіли всякі квітки. Карпо бачив під самою скелею, де він лежав, пишний рожевий кущ, чув навіть пахощі од рож і васильків. Зверху з-під водяної стелі понавішувалось на скелі латаття з широким листом, з білими і рожевими квітками, висіло купами дрібне, як пух, зелене підводне зілля. Скрізь світило сонце через водяну стелю, але той світ був тихий і разом ясний. Краса того місця так причарувала Карпа, що вся його жизнь з малку й до парубоцтва здалась йому якимсь сном. Йому хотілося тільки дивитись то на сади, то на скелі, то на кришталеву стелю, синю від синього неба, а часом блискучу, як цвіт веселки. Придивляється Карпо вниз, аж попід гаями неначе ростуть купи високих червоних та синіх квіток. Придивляється він лучше, аж ті квітки ворушаться. То були люди. Два чоловіки йшли просто до того місця, де був летючий. На їх були високі чорні шапки з червоними верхами, сині кунтуші з рукавами на откид.
А чого ти, хлопче, заліз туди, куди тобі не годилось би лізти? Спитали вони в Карпа. Хто ж ти такий? Що ти за людина? Я... Почав Карпо, та й не доказав, бо забувся, як його звали. Злазь до нас. Нема кудою злізти, бо скеля крута, як стіна. Крикнув Карпо і почув, що його голос зовсім змінився, став дзвінкий, рівний, голосний. Карпо заговорив, неначе пісню заспівав. Скакай, не бійся, крикнули ті люди до Карпа. Карпо скочив і зараз почув, що він тихесенько спускається на землю, як обережна птиця спускається з неба на дерево. Ті люди піддержали його за руки і постановили на траву. Карпо глянув на тих людей і трохи злякався, і здивувався, і замилувався. Такі вони були високі, рівні, дужі, такі вони були гарні на вроду, що він таких людей не бачив ні між панами, ні між простими селянами. Еге, ти, хлопче, з України, промовив один з їх, і голос його розсипався між скелями, як весняний перший грім. З України, тихо обізвався Карпо. Чи вже ж тепер на Україні стали такі маленькі та мізерні люди, як оце ти? Спитав один чоловік, і обидва вони якось жалібно усміхнулись. Карпо, глянувши на їх несказанну красу, трохи опам'ятувався і став сміливіший. Отакі, як бачите, промовив він. Хто ж ти такий, хлопчику? Спитали вони. Я лоцман на порогах, Летючий на прізвище, сказав Карпо, а імення свого все-таки не пригадав. Правда, ти розбив байдака? Правда, промовив Карпо, і та гірка правда прийшла йому на пам'ять, як дуже давній бозна колишній сон. Ходи ж з нами, сказали ті люди і повели Карпа далі, ставши по обидва боки. Як же тобі здалося в нашому краю? Чи гарна наша сторона? Спитали вони. Карпо тільки глянув на ту стелю, де сонце раз по раз блищало, як блискавка, всіми цвітами, і затулив очі рукою. А знаєш, хлопчику, хто ми? Спитали вони в Карпа. Карпо тільки глянув на їх чорні очі й великі шовкові вуси. Ми козаки-запорожці. Чи ти чув, що про запорожців? Чув, що колись за порогами була Січ. Мені покійник батько дещо розказував. Отож, щоб ти знав, тут тепер Запорозька Січ, промовив один запорожець. Ото бач, як зруйнувала Січ, а помочі нам не було де взяти, то наші характерники й зачарували Січ. З того часу наша Січ з островом, з гетьманом, з козаками отут. Нашу Січ поглинув Дніпро. Чи бачиш, ондечки далеко-далеко ворушаться попід гаєм за отією скелею, неначе червоні квітки? То наше січове товариство. І обидва козаки повели Карпа назустріч тому товариству.